Незламний Херсон. Коли в Херсон прийшла війна і чорний дим змивав світанки, здригалася земля німа, і біль стояв у кожній ранці. Текла Дніпрова синя кров, вітри кричали над рікою, та в кожному жила любов до дому рідного святого. Стояли тихо, та всередині горів вогонь, що не згаса. Херсонці, люди нездоланні, їх сила, правда і краса. І ось над містом знов стяг блакитно-жовтий, наче сонце. Здригнувсь ворог, впав, утік, і вільно дихає Херсон. Знов пахне хліб, шумить Дніпро, сміються діти на причалі, і кожен знає, це добро ми скрізь пекельний біль здобули. Та ворог знов не відстає у злості дикій, невгамонний нас через річку дістає, та знов Херсон стоїть безмовний. А я все вірю, прийде час, і знову я вернусь додому. Херсон побачить знову нас, і домі рідні, і знайомі. Стежиною відомою пройдусь та обійму знайомий кущик рідний. Тут знову стану я собою.